Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! З новим робочим днем і з новими стравами вас, любі друзі! Сьогодні спробуємо з вами зробити майонез, який ми будемо робити постійно і готувати його як на святковий, так і на щобуденний стіл. Ми ж любимо домашнє, правда? Традиційно майонез, ну, зробимо ось такий от слоєчок, його півлітровий. Я думаю, що нам абсолютно вистачить на деякий час. Беремо два яйця, розбиваємо їх сюди. Беремо ложку цукру без гірки, трошечки менше солі, чайну ложечку гірчиці і пів цитрини. Хто любить майонез гостріший, той може додати собі до майонезу і оцту. А хто любить майонез повністю весь натуральний і з такою кислинкою, витискаємо сік з пів цитрини. Виливаємо сюди сік і перемішуємо це все ось так от ложкою. Тепер сюди ми вливаємо олії. Бачили, це практично 200-грамова склянка. Беремо блендер і починаємо з дуже легенької потужності. Опускаємо на саме дно слоїка і потрошечки перемішуємо і збиваємо. Як ви бачите, в олії вже перші прояви майонезу. Є. Так, помідорчики. Хто любить яйця з гірчицею і з майонезом? Я люблю яйця з гірчицею і з майонезом. Ти любиш яйця з гірчицею і з майонезом. Ну, тому пару яєць ми зробимо просто з майонезом, а декілька ми зробимо, ну, ось тепер. Трошечки нашу, дивіться, який майонез, який він саме тієї консистенції, яку ми любимо, яким буде смачно нам пасувати до нашого, допустимо, святкового олів'є. Так, беремо трошки гірчички. О, прикрасимо зеленню з нашого городу.
Наша страва вже готова. Зараз ми ще візьмемо біленький хлібчик, намастимо його маслом, ще зробимо солодкий чайок, і це все будемо дуже смачно споживати. Тож нових позитивних емоцій, з гарним вас днем! Вас вітає традиційно на нашій кухні програма "Галицька пательня" і смачного усім майонезу.